Ця акція, яка пройшла в неділю «Слава Україна» в Києві біля пам'ятника Шевченка, дуже багато людей, і я вважаю, що частина цих людей була в піднесеному настрої від того, що звільнили Юрія Луценка. Вважаю, що це додало якоїсь внутрішньої сили для того, що люди пішли на мітинг, і це не було марним. Несподівано, звичайно, для мене рішення президента України, і розумію, що це не просто так. Це точно не заради Юрія Луценка він це зробив. Я вважаю, що це або тиск Заходу, або якісь внутрішні ігри партії влади і режиму Януковича. Я думаю, що Юрій зараз деякий час, напевно, мав би пролікуватися і долучитися активно до боротьби з режимом Януковича. Вважаю, що він підсилить табір опозиції і внесе деякі корективи в дію опозиції. Я думаю, що перспектив звільнення Тимошенко наразі вони є такі примарні. Я не вірю, що президент готовий звільнити людину, яка реально є для нього загрозою.